А ми з вами продовжуємо працювати. Зараз у нас українська мова, для якої ви підготували свої зошити в косу лінію, ручки, гарний настрій, так? І зараз ми ось що попрацюємо. Сьогодні у нас буде така тема – закріплення знань про прикметник. Ми сьогодні потренуємося з вами, тому що завтра у нас буде перевірна робота, контрольна робота на тему прикметник і все, що з ним пов'язано. Тому будьте уважні, але не нервуйте, тому що всі ці завдання ми з вами вже виконували і прекрасно вміємо робити. Все знаємо. Отже, перед тим, як ми будемо виконувати правила, нам потрібно повторити вправи, вибачте, повторити правила, так? Що ж таке прикметник? Прикметники називають що? Ознаку предметів і відповідають на питання який, яка, яке, які. Прикметники описують предмет. Наприклад, руки які? Описуємо руки. Вони чисті. Яблуко яке? Солодке. Ось прикметник і його питання яке. Пиріжок який? Смачний. Смачний тут прикметник, і він описує пиріжок, так? Квітка яка? Красива. Теж цей прикметник, і відповідає він на питання яка. Пригадали? Тоді рухаємося далі. Розгляньте малюнки, так? І доберіть до них ознаки. Доберіть, будь ласка, до... Хто це у нас? Лось, лисичка, їжачок, зайчик, метелик. Доберіть прикметники до цих слів. Натискайте на паузу, усно виконуйте це завдання. Поїхали далі. Ось у нас з вами є такий цікавий текст. Прочитайте речення. Натискайте на паузу. Тепер назвіть, будь ласка, прикметники, які ви зустрічаєте в цьому тексті. В цьому тексті я зустріла такі прикметники. Ніжна, тендітна, зубчасті, сині, прекрасні. Всі ці прикметники описують предмет, який пов'язаний з ними.
Далі, наступне ваше завдання, яке ви будете виконувати зараз в зошиті. Подивіться, будь ласка, в мене є 4 речення. У полі зацвіли які ромашки? І ось тут, там, де три крапочки, нам потрібно вписати прикметник, який пропущений і відповідає на питання «які». Наприклад, у полі зацвіли білі ромашки. Так? Можна ж так записати? Можна. Зараз ви переписуєте всі ці 4 речення, вставляючи там, де три крапочки, прикметник до кожного із цих іменників. Ось ці питання в дужках теж писати. Не забувайте, будь ласка, що початок кожного речення пишемо з великої буковки. В кінці що ми ставимо? Крапочку, правильно. І так, відкривайте свої зошити. Знаю, що ви в мене вже розумнички давним-давно написали число «класна робота». Хто не написав, натискайте на паузу та дописуйте. А ми всі з вами продовжуємо зі слова «вправа» посередині наступного робочого рядочку. Вправа. І ось тут спочатку починаємо переписувати усі 4 речення. Кожне речення ми пишемо із нового рядочка. Переписуємо. Молодці! Це завдання я перевірю самостійно. Тепер наступне ваше завдання дуже-дуже легеньке. До кожного слова підберіть прикметник та запишіть їх. Пам'ятаєте, ми з вами чай вже такий писали, так? Чай. Ну, давайте пригадаємо. Чай який може бути? Один прикметничок підберіть. Гарячий, так? Ставимо крапку. Наступне речення. Ложка яка? Ну, наприклад, велика, так? Так. Полотенце яке? Пахуче. Можна сказати пахуче полотенце, якщо воно новеньке або тільки із пральні. Далі, тарілки які? Круглі. Зрозуміли завдання? Ви переписуєте іменник, питання і вставляєте прикметник. Все, більше нічого писати не потрібно. Записуємо посередині слова, посередині рядочка слово «вправа» і в стовпчик переписуємо ці речення. Натискайте на паузу. Тепер переходимо з вами до наступної нашої вправи. Давайте з вами до назв предметів будемо добирати ознаки. І так, перший рядочок, подивіться, у нас є сіль, лимон та яблуко. Потрібно підібрати прикметники за смаком. Тобто сіль яка?
Солона. А лимон який за смаком? Кислий. Яблуко яке за смаком? Солодке, правильно. Тепер за кольором потрібно підібрати нам прикметники до слів ромашка, мак, волошка. Отже, за кольором ромашка яка? Біла. Мак який? Червоний. Волошка знає хтось якого кольору? Вона синього кольору, синього. Тепер за матеріалом. Нам потрібно підібрати прикметники до слів банка, стіл, чашка. Ми вже такі завдання з вами робили з підручника, пам'ятаєте? Чашка, банка у нас була, там ложка металева, підбирали ми в вправах. Отже, банка яка у нас? Скляна, правильно, стіл який? Дерев'яний. Чашка яка? Пам'ятаєте, ми писали вправі фарфорова. Фарфорова чашка, так? Ну, давайте останнє тепер з вами знов-таки, ми вже таке писали в вправі в домашньому теж. За характером потрібно описати вовка, зайця та лисичку. Вовк за характером який? Злий, так? А заєць який за характером? Боязкий, правильно. А лисиця яка за характером? Хитра, правильно, мої розумнички. Переходимо з вами до наступного завдання. І ось тут ми пригадуємо з вами урок, там, де ми сік описували, свій улюблений сік, так? Улюблений сік родзинки, щебетунчика, гаджика. Пам'ятаєте, ми перетворювали з вами з фруктів соки. І ось вам, наприклад, сік з апельсина ми перетворили на апельсиновий сік. Але тепер ми з вами ще зробимо ось ці слова. Якщо у нас є хустка з шовку, як перетворити на прикметник ось ці слова? Яка буде хустка? Шовкова хустка. Добре. Тепер спробуємо перетворити шафа з дерева. Яка буде шафа? Дерев'яна шафа. Спробуємо наступне словосполучення хліб з пшениці.
Пшеничний хліб, правильно. У, ля-ля, далі каша з гречки. Хто полюбляє кашу гречневу? Я теж її дуже полюбляю, вона, до речі, дуже-дуже корисна. Гречана каша. Ну і останнє мед з липи. До речі, найкорисніший мед з липи, тому що там зібрані всі цілющі вітаміни, які допомагають нам, корисні речовини, які допомагають нам боротися із застудою. Тому, якщо ви почуваєте себе не дуже гарно, лопаємо ложками мед і чай. <laughs> І так, як же буде у нас мед з липи? Липовий мед. Пригадали. Молодці. Наступне наше завдання – це змінити словосполучення від однини у множину. Пригадали таку вправу? Молодці. Отже, давайте подивимося з вами. Була у нас тонка гілка. Перетворіть у множину. А стали тонкі гілки. Було у нас безмежне поле, а в множині це буде безмежні поля. Було у нас велике вікно в однині. Перетворіть у множину. Великі вікна. Червона троянда у множині буде червоні троянди. Міцний дуб, міцні дуби. Отже, записуємо слово вправа і перетворюємо словосполучення із однини у множину. Так само, як у мене все в один стовпчик записуємо. З великої букви кожне нове словосполучення. В кінці кожного словосполучення стоїть крапочка. Не забувайте, будь ласка, про тире. Натискайте на паузу і працюйте. Дістали свої червоні олівці та перевіряємо. Тонка гілка, тонкі гілки. Ставте плюсик, якщо у вас правильно. До речі, це потрібно було переписувати, пам'ятаєте, так? Хто не переписав, перепишіть його внизу. Далі безмежне поле, як ми вже казали, безмежні поля. Велике вікно, великі. О, дивіться, яку помилку зробила Марина Ігорівна. Що тут неправильного?
<laughs> Марина Ігорівна написала поля, а потрібно було яке слово записати? Вікна, правильно. Я маю надію, вірю, що ви помітили цю помилку теж. Великі вікна. Далі червона троянда стала червоні троянди. Ну і останнє. Міцний дуб. Ви повинні були записати міцні дуби. Молодці. Далі тренуємося і подивіться, будь ласка, які у нас гарнюсінькі дівчатка. Нам потрібно добрати прикметники близькі за значенням. Пригадайте, будь ласка, як це близькі за значенням? Це коли ми одну і ту саму ознаку підбирали іншими словами, так? Наприклад, ось дивіться, Марійка яка? Тиха. А яка ще може бути схоже слово на тиха? Спокійна ж, правильно? Правильно. А Надійка яка? Весела, а ще як можна назвати? Грайлива, правильно? Ось ці прикметники називаються у нас близькі за значенням. На них ми не будемо багато часу витрачати, зупинятися, а перейдемо до вас з вами до прикметників, які протилежні за значенням. Пам'ятаєте, у нас була з вами подорож на кораблі, так, на острів писемний, там, де всі слова були у нас протилежні. Ми підбирали з вами слово навпаки. Ось у нас є стовпчик слів. Вузький, далекий, сумний, низький, м'який, короткий. Вам потрібно через тире підібрати слова протилежні за значенням. Якщо у мене є слово вузький, перетворюю його на протилежне значення, то буде це широкий. Так? Якщо далекий, то це буде близький. В такому самому порядку, за цим зразком, ви виконуєте останні 4 слова. Ці два переписуйте теж. Записали слово вправа і працюємо. Приготували свої червоні олівчики і перевіряємо. Сумний, протилежне його значення веселий. Якщо у вас правильно, ставте плюс. Був низький, а став високий. Був м'який, а став твердий. Був короткий, а став довгий. Не забувайте, будь ласка, ставити плюсики. Якщо у вас не так, виправляйте його охайно.
І тепер, мої сонечки, хочу вам сказати, що на цьому наша самостійна робота, можна так сказати, закінчуємо ми урок. Уявляєте сьогодні, як ми швидесенько, але ви дуже багато писали. І так, сонечки, ви виконували ці завдання самостійно, уважно. Повторюйте, будь ласка, що таке прикметник. Ми з вами пригадали на уроці протилежне значення, значення схоже, так? Добирали прикметники просто до слів. Це все ви вдома повторюєте, тому що завтра буде контрольна робота. Такі самі завдання. Всім бажаю гарного настрою та прекрасного дня!